Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і всім гарного тихого дня. Сьогодні в нас сьоме березня, ох, квітня, сьоме квітня, <clears throat> десь біля восьмої, сніжок, тюльпани зеленіють, ідуть дивитися, що в теплиці. Мінус три, але сонце світить і вже воно все розтануло. Коротше, заховали ми нашого персика, зробили йому таку халабуду із старого агроволокна ж цього. Дивіться, таке щось замотали. Ну, він невеличкий, молодий, і на ньому скільки бутончиків було, спробували так його вберегти. Не знаю, що з цього всього вийде. Поназбирували таке і заховали. Так, тепер в теплицю, що тут? Зараз подивимося. Понакривала всім, чим могла. Ну, можна було б прийняти агроволокно ще там е, з одного місця, але вже я не трогала. Ну, дивіться, так поприкривала, тут чорне, бо вже не було тепле. З вікна вже сонце, знаєте, світить, то не холодно. Що тут? Ось такий градусник. Зараз я його, ну, дванадцять. дванадцять чи тринадцять. Ну, вже сонце світить. Скільки було вночі, не зрозуміло. Дуйчик гріє. Ось зараз покажу, така у мене штука. Гріє в першому положенні, так я його і не перемикала на інше, тому що все-таки, все-таки світло треба якось трохи економити. Якщо можна, то ще можна. Ще такого не було, щоб геть холодно. Ну що, рослини на вигляд нормальні, це петунія, то я думаю, що їй нормально буде. Зараз все буду відкривати, провітрювати. Я думаю, якщо сонечко буде світити, то в теплиці вдень буде прогріватися. Якщо ні, то, звісно, ні. А ось вербена і ротики, чи львіний зів, хто як його знає. Бачите, воно в мене тут немає йому місця, поставила його на землю, прямо там, ем, утеплювача трішки положила і все. Ну, тут молодші. Вербену недавно тільки розсадила, я не знаю, чи з нею що буде, якась вона така нехороша була в мене. Ну, висадила, побачу, буде, то буде, не буде, її не так то багато. Там в мене ще хризантема стоїть, питалися мене, де моя хризантема. Вон там вона стоїть, чекає, поки я їй щось зроблю, висаджу кудись. Е, попродала ж, ну, те, що основну ж масу, лишила свої тільки там для розмноження, що. Так що стоїть, стоїть, чекає, коли я знайду до неї, для неї час <clears throat> і висаджу. Буду висаджувати і в горщики, і в ґрунт, і там та, що, ну, типу, казали ампельна, то в підвіси буду садити, буду дивитися, що з цим робити. Також неприкритою лишилася тут, ось у мене горщиків трохи стоїть, не було вже їх чим прикривати, так вони й, ну, ночували.
Так, з цієї сторони тут з краю також ротики ці, лінний зів. Так він мене, знаєте, і не вирівнюється. Як був ось, я його, він мене витягнувся. І ось так, бачите, чомусь не вирівнюється. Так на бік і йде. Вони тут ростуть молоді, може я, мабуть, ще раз його прищіпну, ось так візьму. Тому що час ще є, хай росте. Та й ще повитягувався. Ну, він вже раз прищіпнутий, але він якось так завалився, то я його прищіпну ще раз. Треба по всьому ньому пройтися та поприщіпувати. Бо щось я до, до нього забулася за нього. Вчора вже під вечір підвісила кашпо, то вони також, бачите, не прикриті. От. Ще так їх треба повитирати, бо вже пізно було. Як я їх розвішувала, треба було десь виставити. Ну, я думаю, зверху не повинно бути саме тепліше, то, думаю, якось вони будуть терпіти. Так, ну що, перша ніч пройшла, якось ми це все пережили. Як рослини це пережили, не поки не зрозуміло, тут відразу ж не буде е, видно, як вони. Але ж, ну, деякі, ось бачу, такі, тим більше вони, знаєте, були вологі, я перед цим поливала, тому що вже було сухо трошки, деякі хлорозять ось кущові петунії. Ну, з цим якось, може, владнається, як наладиться погода, то не біда. Ну так, це ще їх ось розкрила, та й думаю, чи відкривати інші, тому що якось, ну, дуже, ну, як би сказати, не тепло. Не тепло, може, тут в мене є такі, ну, недавно висаджені, то вони якісь манюсінькі такі, може їх і не відкривати. Ну, дивіться, якщо взяти ось така в мене рослина є тайдал, я його висаджувала першого грудня. першого грудня і, ну, стригла, брала живці з нього, все оце. Я думаю, що от йому ні, низька температура не завадить. Мені здається, йому навіть і краще буде в тому, що він, ну, між, якщо між спекою та отакою прохолодою, то йому і краще. Бачите, який кущ. Я його зараз вже ж, ну, не живцюю, в плані того, що, ну, не зберігаю живці, але скубу і далі. І далі підстригаю, корінь росте, ось він пересаджений в мене ем, в два літра. І я все рівно його, бачите, е, обстригаю, тому що він швидко якось нарощується. Оце так. Да. І ось інший, в меншому горшку. Чим більший горщик дасте, тим більший буде тайдал. Тут однозначно, тут немає мови навіть про це. Ось так, бачите, все поскубане. Буквально вчора чи позавчора я його знову ж таки обрізала, тому що займає місце. І тут вони в мене ось стоять обрізані, тому що дуже багато вони займають місця. То я їх обстригаю. Ну, чомусь я оце як приймаю оце агроволокно, мені самі холодно. Може його ще не приймати так рано. Прийти пізніше прийняти.
Ну, побачимо, побачимо, що воно буде. Як вже буде, ми тут нічого змінити не можемо. Тільки надіємося, то й буде все добре. Вчора розсадила вже капусточку, дивіться, яка капусточка, горщики. Ну, тут в мене все підряд стоїть. Ще, коротше, посіяла я ці помідори. Ось тут в теплиці посіяла. Ніколи не сіяла в такій температурі, а це посіяла. Тільки не знаю, може їх не треба накривати, чи потрібно їх накривати ось так. Ну, я накрила. Не знаю, що з цього всього вийде, просто посіяла. Хай будуть запасні. Так то там ті в будинку ще стоять, я їх не виносила розсаду, а ці вже тут. Ну, така ось ситуація на сьогодні, ну, така собі. Персик обмотаний, це все вкутане. Треба, думаю, шукати ще якесь агроволокно, бо воно ж у мене на все не хватило. Розумієте, там деякі там стоять рослини. Ну, все воно, все потребує чого укриття. Треба, треба щось ще думати. Ну так, таке ось оглядове відео. Як ви цю ніч перенесли, пишіть в коментарях, можливо, є у вас якісь, як ви свої дерева вберігаєте, тому що, ну, я не знаю, чи от можна тим агроволокном, наприклад, цей, вкривати дерево мале. Ну, ми вкрили, побачимо. Дивіться, розквітла якась калібрашка, дуже красива. Бідна теж нещасна тут стоїть. Ну що ж, а, ще що я хочу показати, ось в мене тут лохину я занесла, вона на вулиці стояла, це е, ось я коли знімала, що я купила лохину. От вона в мене ще не пересаджена, так і стоїть, ми ще ніяк не дійдемо до того, щоб зробити яму нормально. Ну, вже не вистачає часу, але, ну, скоро вже. І що я хочу сказати, що один саджанець, цей, що е, пінк лимонад, він якось не хоче жити. Я не знаю. І що ви думаєте по цьому? Ось дивіться на маленьких отаких м, гілочках, то ніби, е, ніби щось і біліє, а тут не видно нічого. Е, мабуть, що він, ну ось дивіться, тут брунічка якась може, чи вона буде, чи ні. То не зрозуміло. Здається мені, і він такий якийсь, ну, коротше, мабуть, що всохне. Зараз покажу, як інші стоять там. Ось так виглядає інша лохина, ну, та, що синя. Так ось зняла, бачите, вона вже розпустилась, а та собі стоїть і не хоче розпускатися. Ну, на, мабуть, що може вона не розпуститься, і таке буває. Не знаю, що їй не, не подобається в нашому дворі, але щось, видно, не сподобалося. Ну, то як хоче. Ось іще одну зняла, тому що там якось незручно було показати. Ця також, бачите, бруньки розпускає, є гілочки, ніби все нормально. Ну, можливо, тому що вона якогось такого сорту рожевого. Можливо, вона більш вибаглива. Ну, буває таке. Тож, на цьому все. Спокійного нам тихого дня. Ну і миру нам та гарних квітів. На все добре. Чекаю на ваші коментарі, тому що як же ж ви оце все, свої дерева, свої кущі, свої квіти вберігаєте? Ну, що ви думаєте про нашого персика? Чекаю, що напишете.